І так, доброго дня всім. Починаємо нашу розпаковку. От приїхав до нас, нас ARPAL вісімдесятий.
Довгоочікуваний.
Да, да, так. Вчора достала нова пошта, трошки ми затрималися. Ну нічого. Доставка, до речі, має дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень, тобто дві тисячі сто гривень. Досить така серйозна. Доставили додому. Відео є по цьому, а зараз будемо знімати другу частину розпаковку. І так, починаємо.
Я допоможу.
Так, так. Разом. Це наша спільна. Ух, червоний, який я червоний, він червоний.
Чорний ящик. А що у нас?
На бік.
В чорному ящику.
Зразу. Так. Червоний. Тут трошки зверху, сюди, зверху, зверху підніміть, будь ласка, сюди, щоб було видно.
Так, піднімаємо.
О, дивіться. Бачите, як він запакований. О. Так, я щось думаю.
І, і піднімаємо.
Так. По ідеї, воно повинно догори піднятися і все.
Піднімаємо.
Так. Раз, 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 раз.
Ура!
Опа!
Опа!
Та тут вже й не треба. А, що там треба підрізати, наверно, дивіться, яка машинерія.
Так.
Покрашений. Гарно. На цих так, колесиках.
На колесах якісно.
Так. Тут у нас є е, всякі, е, як воно називається? О, інструкції.
Інструкція.
От бачите, подрібнювач гілок, все. Тут є з фотками, зі всім.
Так, давайте далі.
Зараз, зараз, хвилинку, не спішіть з фотками. О, така інструкція. Розберемося. Я відео дивився далі, що в нас ще тут є масло. Так, став десь на бік туди, далі, поки до мотора.
Так.
Ще одна інструкція. О, тут вона ж він продається не тільки в Україні, а за кордоном також, на різних мовах тут всякі є.
А це вже інструкція суто українська.
Да, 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 для України. А тут такі різні. Так, є.
Так.
Далі, що це в нас є? Це у нас є на шприц, наверное, масленка якась, чи що. Не знаю, зараз глянемо. Акуратно. Так. Так, так, масленка. Але що тут змашується? Ну, щось змашує, ну. Бачите, масленка така новенька. У мене є десь ще стара радянська. Але добре і так є. Ставте на бік, складіть, будь ласка.
Так.
А що в нас ще тут є? Набір ключів звичайних. О, бачите. О, ключик. Ну, ключі, бачу, такі досить непогані. Щось ще навіть якісь, з якимись там тими їхніми
Надписами.
надписами, да. Таке, ну, не Китай.
Так.
Так, все тут ще.
Все, тут все.
Це ще на мусор. Так, цей бункер знімається. І це.
Я це
І далі. Так, поки на сторону.
забираю.
Далі нам треба що зробити? Від'єднати це все від платформи і приєднати десь бункер сюди.
Так, від'єднуємо.
Подачі. Бункер, бункер подачі. Так. Це, скоріше всього, що тільки розрізати, інакше ж ми його не роз'єднаємо.
Так.
Опа, раз.
Опа. Два. Все, вже від'єднали, а далі треба шуруповерта. Зараз піду бігом, поки ви тут ще знімаєте, далі покажіть всю загальну картину, а я піду бігом візьму шуруповерт, шурупокрут і це, і...
Так. Так, е, даний пристрій ми придбали для того, щоб подрібнювати гілки, оскільки маємо присадибну ділянку досить великого розміру, і частина її обсаджена по периметру такими різними деревами, які кущаться, і ми стараємося не допускати їх до товстого розміру, і тому проблема завжди весною, коли обрізаємо це гілля не товсте, і його треба завжди подрібнювати.
Так. Я вже є.
Раніше це все виконували руками, ножицями, топорчиком, а все-таки прийняли рішення, що варто придбати арпал для того, щоб полегшити собі роботу.
Тримайте. Так.
А маємо твердопаливний котел, тому сподіваємося, що потрібне гілля будемо використовувати як для опалення приміщення. Щось дрібніше буду використовувати як мульчу для городу, для присадибної ділянки. Тому сподіваємося, що даний пристрій буде нашим таким помічником на присадибній ділянці.
Так. Навіть не сподіваємося, ми впевнені.
Так, так, так.
Але. Так. Вартує трохи грошей. Але трохи заробимо.
А хочеться дуже полегшувати для себе роботу.
Так.
Якусь тут ще де колеса.
Так, ще до колеса там.
Так. Давай шурупчик і з другого боку.
Цікаво. Прикрутили.
Угу. Так.
Так, на, тримайте.
Давай.
Тримайте.
Супер.
Зараз ще тільки ті болтики.
Дуже гарно
Да, запаковано, все, ніде не видно ніяких.
прикріплено. Так.
Що тут ви не бачу ні подряпин, нічого.
Ніяких.
Нова пошта що працювала непогано. Доставлена, так.
Так.
Тобто десь зразу його там ще використається десь. Уголочки також можна використати. Так. Від'єднали.
Так, давай.
Тримайте. Ставте там збоку поки.
Так.
Зараз він забирати, щоб був кращий доступ.
Ще ось ти. Угу, угу.
Так.
Так, я так само це.
Трошки ми його відтягнемо.
Так. З'їжджає, з'їжджає.
Так.
Щоб не впав.
Так, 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 так.
Опа!
З'їжджаємо з платформи.
Так, чуть вперед. Раз.
Опа.
Опа, є. Ну, не дуже він тяжкий, ну да.
Є.
Так, важить десь він сто вісімдесят кілограмів, якщо я не помиляюся, чи сто шістдесят. Досить такий, ну це потужніший. Є, от, бачите, ножі, подивіться, які тут. О, ножі. Тут шість ножів, якщо я не помиляюся, шість чи вісім, шість вроді ножів. Досить такий приємний бункер. Зараз ми цей бункер маємо поставити сюди. Це у нас є також бункер, який, з якого вже виходить о, щепа.
Щепа.
Ну, більш докладніше вже роботу ми знімемо в слідуючому відео, о, бо тому що зараз тільки буде розпаковка, друга частина. Так. Ну, скоріше всього, що це треба буде зняти. Тут ну, відкручується, знімається, бо я знаю, це для, зроблено для того, щоб подавати сюди в мішок. Мішки. Ну, можливо, і так будемо використовувати. Зараз нам треба відкрутити ще це і переєднати, що він вже був, як ти казав, в комплекті. Ось ці болтики не дуже хотів відкручувати. Зігнулися. Так.
Ще хоче викрутку таки.
Так. З того боку вже.
Так.
Скривилися шурупи треба. Так.
Можливо, викрутку взяти. Чи вже таке зробиться? Ні-ні.
Так, поки знімайте сам арпал, я зараз візьму на плоскогубці.
Так. Ось, звертаю увагу на наклейку досить гарно. Саме фірма ARPAL. Ну і якраз чоловік сьогодні під колір дійсно Арпала одягнувся, так що
Так, вдягнувся, да. Колір арпала.
<laughs> все відповідно.
О, є. Це є. Зігнувся шуруп, саме того шуруповерт не бере. Бачите, це при транспортуванні.
Так. Ого, ось так.
А ну тут ще не відрує.
<laughs> Аж шурупчик зігнувся. Так, викручував чоловік.
Ні, це не я викручу. Це він так десь при транспортуванні, можливо, трошки сунувся. Зігнув його, але теж.
Так, ось навіть повна інструкція. Виконай дев'ять простих кроків перед початком роботи. Також досить зручно, оскільки дійсно будемо, коли будемо вперше вже запускати процес подрібнення, обов'язково все це прочитаємо. Залийте масло в картер двигуна,
О, все, останній кручений.
використовуйте оливу.
Так. На, ти десь це поставити.
Так, ну я думаю, що олива якраз та, яка нам потрібна.
Так, тепер нам треба, щоб вже з'єднати і сюди його приєднати. Треба нам ключика тут на.
чотирнадцять на тринадцять.
А чому ти не використовуєш з е, набору?
Ай, я набор треба розпечатав.
А можливо, в людей немає.
Так, якщо немає, то всі ключі, які необхідні, є. Ось вони тут, да.
Так.
Можна, якщо як скажете.
А то хазяїн звик до своїх ключів, але в наборі все є.
Можна і з набору. О, є. Є. Що треба, можна використати. Для свічки і так далі.
Так.
Так. тринадцять.
Так.
І будете тримати ці болтики.
Так, ага, я вже тримаю, бо думаю, що бункер має впасти.
От не впаде. Тримайте оці шайбочкою, тримайте.
Так, давай.
Трошки я що відкручувати.
Давай. Їх знову потім ними прикручується, так?
Так, так, так.
Угу.
Так.
Угу. Отак, обійди з цього боку. Так, що це у нас? Вісім. Вісім болтів буде утримувати наш бункер.
Угу. Ну так, надійно.
Так.
Зроблено надійно. Я ж чого ми все думали за шістдесятий arpal. Тобто він дешевший майже в два рази.
Вибір стояв між...
Він коштує тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто дешевший, ніж цей. І акції на нього постійно. В принципі, можна було його брати. Як для наших потреб, але ну, щось цей вселяє наді... якусь впевненість більш таку. Як не як ножів більше тут, е- важчий метал, товстіший, дивіться, яка товщина металу. Тут два сантиметри, якщо я не помиляюсь, десь товщина металу.
Ну і сам бункер більшого розміру, що гілля.
Такий. Так, можна, якщо там пишуть, що можна переробляти е- орієнтовно до восьми, ну, реальних, допустим, шість сантиметрів гарантія на нім будеш переробляти, то в тому до шести, то там, мабуть, чотири буде сантиметра такого, ну, твердішої породи і сухе, допустим, якщо буде траплятися. Ну, <laughs> я дивився, багато відео передивився і бачив, як люди ним на, навіть цей е, арматуру били. Да, да.
Ого!
Володимир Брус, Вовка Брус, як в нього в інтернеті є це.
Ось максимальний діаметр гілки тут показано сире м'яке вісімдесят міліметрів, сире тверде шістдесят п'ять міліметрів і сухе тверде до п'ятдесяти міліметрів.
Бив арматуру.
Товщини буде гілля.
І колеса тут, бачите, йде четверо, чотири колеса, там у шістдесятому тільки двоє.
Чотири. Угу.
Такі. Ну, цей такий більш, ну, не можна сказати, що він аж такий аж професійний, але люди його використовують навіть для оренди, для заробітку, тобто е- можна пере, е- цей,
Надавати в оренду або саме.
переробляти не тільки собі, а й іншим людям використовувати. Так, ще одну треба у нас проблема.
Так. Тоді я. Угу. Ага, одна.
Ні, ви не дивіться, просто в мене гараж поруч, і я таке свої інструменти. Можна це все використовувати, трошки закисла. Оцей шайбочка.
Дві шайбочки.
Не знімається. О, є одна.
Так.
Так, до краски чуть прилипла. Краска, бачу, досить високої якості.
Так.
Так, і друга. Нате, все.
Так.
Це ми зробили. Тільки нам ще буде треба, мабуть, кращого ключа трошки. Я собі думаю, що так, як воно має бути.
Так.
Так, не так, напевно, отак, другим боком.
От ти, так.
Отак.
Це вниз, так.
Так, це вниз. Отак. Тепер ми його беремо туди. О, ну важке, а? Я вам скажу. Так, а болтики де в нас?
Так. Ось, тримає донечка.
Треба. Так. Так, дайте нам один болтик, будь ласка, і шайбочку. Ну, ч. Дайте нам один болтик і шайбочку, так. Ми зараз наживемо, то можна було зразу наживити всі, але нічого, у нас тут є трошки помічників. Заодно, щоб вони не цей не розслаблялися. Так. Чуть-чуть притримайте, будь ласка. Так. Ще чуть туди. О, все є. Так. Вверх сюди. О, є.
Так, і ще один, будь ласка.
Давайте другий, бо дружині вже важко.
З одного боку тримати.
<laughs> Важко. Я вам підтримую, нічого не переживайте. Так. Це тільки два цих плечі вже важко. Все. Так, можна пустити легенько.
Так, я підтримую.
Підтримайте чуть-чуть.
Ви.
А я візьму ще один ключ такий надіжніший.
Ось, тепер вже зручно читати. Бо спочатку здавалося би, що воно вверх ногами, а зараз вже дійсно зручно читати всю інформацію.
Візьмемо набір інструментів від автомобіля. Хоча можна це все не використовувати. Ще раз наголошую, це все вже наші забаганки. Але я привик до свого інструменту.
І надіюсь, що в цьому великої потреби немає, але вона краще трошки буде працювати. Так, закручуємо. Так, далі слідуючі болтики давайте.
Так.
Шайбочками. Так.
Є. Давай. Я вже буду подавати.
Тепер нам треба трошки попадати. Тако, так, отак.
Так.
Чого це тако, тако. Цей бік мені тако треба підтримати, не там, а це. Отак. Так, є.
Так, давайте все.
Знімаємо все вживу.
Так, вдалося наживити.
Так, у вас є?
Угу. Так.
Можете слідуюче наживляти. Тут не докручу.
Наживляємо. Так, у мене все наживлено.
Добре, в мене також один є. Далі слідуючий болтик.
Так. І ще один.
Хтось до вас дзвонить.
Ага. Нічого, перезвонимо. Так, а ви пропустили тут.
Та немає. Різниці, воно вже нікуди не дінеться, бо.
Угу. А тут досить важко.
Так.
Можливо, вам легше буде.
Тако. Треба трошки рухнути.
Не знаю.
У вас там всі четверо вже наживлені?
Так, так, всі вже наживлені.
Угу.
Вже практично закручені. <laughs> Тільки під, під цей.
Вау!
Так, ну це як, напевно, якісь як вентиляція. Отакі
Так, є. Тільки треба.
засічки є. Вони тут.
Так.
Так, отут з'єднати, я так розумію.
Так, да. Так.
Треба буде, але вже докручую. Докручую.
Ага. Так, є. Таке. Треба
Що потрібно?
Скільки не використовувати, а треба, напевно, використати цей набір наш. Він тут у нас йде з подовжувачем. А може і ні. Ні, це для свічний ключ, це ні. Це не буде такий самий ключик невеличкий, ні. Значить. Так. Так, можете допомагати. Це теж трішки.
І я крутну.
Так, буде швидше.
Навіть. <laughs> Так. Ось. І. Але у вас один болтик впав.
Добре. Лишній. Верно, ні.
Ні, лишнього бути нічого не може.
Так, так. Шапочку не бачу.
Немає там шайбочки. На самому.
Бачу, бачу, не лізь, ти не до чого?
Шайбочка не падала.
Ні, є, о.
Є.
Так, у вас докручено? Докручуйте, докручуйте.
Так, все докрутила.
Все докрутив, молодець.
Так. Моя сторона вже. Чікі-піки.
Надійно.
Так.
Так.
Ось, якщо як треба. Все?
Так, у мене, в принципі, все. Зараз я ще тут придожму.
Так, травичку ось заберіть.
Так.
Ви мусору кинули на арпал.
Так, заберемо. Все приберемо. Так, ну, в принципі, все з'єднали.
Все, з'єднай, з'єднаю ті.
Так, ще дротик.
З'єднаю той
Так.
дротик. І це буде, напевно, вже все.
Ще дротик. О!
О!
Дротик з'єднали.
Щелчок є.
Все, збірка закінчена. Зараз ми його доставимо в місце збір...
До місця зберігання, так.
поки зберігання. Але ж сьогодні у нас неділя.
Так.
В неділю не будемо його запускати, а запустимо вже його з понеділка.
Так.
Це вже буде все в третій частині. Поки всім дякуємо за увагу.
Дякуємо, Арпал, дякуємо.
І Арпалу також дуже велике спасибі за такий достойний агрегат.
Агрегат.
Ще раз нас таку зніміть.
Так. Оп. Ми є.